Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас таро розклад на березень місяць для представників знаку Діва. Як і раніше, в руках у мене карти Таро Райдера Вейта. На кожен тиждень я буду діставати по дві карти і розповідати, що вас очікує, дорогі діви, у березні місяці. В кінці дістанемо одну ще додаткову карту, як карту пораду від Таро, на що вам потрібно буде в березні звернути вашу увагу. Почнемо. Я перетасовую карти і дістаю першу. Королева жезлів. Ну, безпосередньо карта може говорити про прийняття рішень, про людину вогняної стихії. Можливо, це ваша там мама, не знаю, сестра, якась ваша коліжанка. Або якщо колода говорить саме про вас, то щось будете приймати якісь рішення, щось будете керувати, можливо, кимось, чимось. Давайте одразу наступну карту на перший тиждень і подивимося, з чим може бути це пов'язано. Я думаю, що це все-таки відноситься до вас, карта Мир. Це старший аркан, карта говорить про закінчення чогось або початок нового. Можливо, якщо в минулі там місяці, роки і так далі, можливо, у вас якась ситуація тривалий час така, в якій ви постійно приймаєте участь і не знаєте, чим це все завершиться, то будьте впевнені, що в березні дуже хороший може з цього вийти результат. Або якщо у вас нічого такого немає, можливо, у вас почнеться щось нове, абсолютно кардинальне, те, чим ви будете захоплюватися, де ви будете якраз приймати дуже активну участь. Хочу ще третю карту дістати і запитати карти Таро, що все-таки об'єднує цю королеву жезлів і мир. А об'єднують їх цінності, матеріальні або нематеріальні. Це в нас четвірка пентаклів. По четвірці пентаклів зрозуміло, що людина ось тримає монету в руках. Це карта стабільності, карта того, що ми вже маємо, і, можливо, в деяких випадках деякі представники знаку Діва отримують цю стабільність і будуть, в принципі, дуже задоволені. Якраз почнеться ось цей цикл стабільного життя. Але це вже потрібно дивитися саме по зіркам, як у вас там планети розташовані і який у вас починається там період в березні. Так, дивимось далі. Другий тиждень, перша карта.
Король мечів. Якісь у вас постійно. Ну, розклад у нас як для жінок, так і для чоловіків, тому, ну, тут може бути ваш друг, знайомий, чоловік, як і там королева жезлів, це могла бути чиясь дружина. Але королі мечів, до речі, це повітряна стихія, тому це саме можете бути ви. Оскільки діви в нас, якщо я не помиляюсь, вони повітряної чи земної, не пам'ятаю точно. Але це може бути представник повітряної стихії. В принципі, король мечів — це може бути якийсь спеціаліст, це може бути юрист, нотаріус, людина, яка працює з законодавством, психолог, оскільки психолог – це робота з думками, мечі – це саме про це. Давайте другу карту. Трійка жезлів. По трійці жезлів це також, в принципі, якийсь початок чогось нового. У вас дуже багато карт початку, оскільки по трійці жезлів, можливо, ось якраз я вам говорив, що це щось нове, можливо, ви там відкриєте свій новий бізнес або щось почнете нове, і вам потрібно буде це якось юридично оформити, або, можливо, у вас закінчився важкий період в житті, якраз таки король мечів – це буде психолог, який допоможе вам, але ви якось будете ще вагатися і невпевнено будете себе почувати, чи йти вам, чи звертатися. Давайте третю карту для роз'яснення більш детально. Що пов'язує у нас короля мечів і трійку жезлів для дів? А пов'язує їх страшний суд, старший аркан. По карті Страшний суд це також це новина, це щось абсолютно те, від чого нам начебто як захочеться, прям, знаєте, прокинутися. Тобто може бути новина, подія, щось таке ось, якщо по трійці, король. Можливо, вам відкриють очі на щось нове. Ось про що може бути ця карта. Ви дізнаєтесь абсолютно щось нове. Третій тиждень. Перша карта – це в нас шістка мечів. Ну, карта такого, в принципі, також планування, в принципі, карта може бути, коли, ну, може навіть бути сімейний відпочинок, оскільки ми бачимо, що тут якби чоловік з сім'єю, вони так upливають вдаль умовно. Може бути відпочинок, але от саме карта такого шляху, тобто коли рідні, близькі з нами, і ви знаєте, і ви будете вести їх, направляти їх. Тому, але план є, це вже добре.
Та, і карта Закохані. Наступна карта на третій тиждень для вас, дорогі діви. Чудова карта. Деякі можуть знайти своє кохання, деякі можуть. Ну, по страшному суду, в принципі, в третьому тижні, якщо прив'язувати паралелі, то може бути у когось реальний суд там, з партнером і так далі. Але сама по собі карта дуже позитивна. Можливо, ви якраз таки ось у вас буде план, ви захочете самостійно, можливо, кудись поїхати або з друзями, і там ви знайдете, якщо ви наразі не маєте пари, наприклад, але хотіли б, то це може якраз бути цей період часу. Четвертий тиждень, дорогі діви. Сімка пентаклів. Чудова карта. Це коли є вже якісь гроші, є вже, можливо, якісь, вдасться щось там зберегти, вдасться щось заощадити. Карта виконаної роботи, тобто, якщо ви зараз працюєте, можливо, над якимось проектом, то під кінець березня вже можете отримати вже якісь першу винагороду. Це може бути якісь, в принципі, ну, не скажу, що якісь гроші з незвідки, це щось конкретне, те, саме над чим ви працювали. Можливо, раніше зарплату виплатять. Можливо, ви дізнаєтесь, що там на 8 березня вам компанія зробить для дівчат, там, або, в принципі, для всіх, можливо, буде якесь преміювання, але ж кажу, що тут карта саме про те, що, можливо, ну, хоча в Україні зараз немає святкових таких днів, але якийсь, може, корпоратив ви влаштуєте. Може бути щось. Оскільки пентаклі – це завжди не тільки матеріальні і нематеріальні цінності. Третя карта на четвертий тиждень, правильно? Імператриця, чудова карта, дорогі діви. Карта комфорту, якраз про те, що я казав. Тобто це щось, що вам ось будуть, можливо, якісь компліменти, ви будете задоволені тим, що вам там подарують, як за вами будуть піклуватися і так далі. Тому дуже хороша карта. Далі, я ось ці всі карти тепер збираю докупи і додаю до основної колоди. І перетасовую. Перетасовую і дістаю для вас, дорогі діви, додаткову карту пораду, про яку я казав на початку, якщо не помиляюсь. Карта, яка допоможе вам або звернути увагу на себе, якщо ми вже цю карту бачили в розкладі, і саме в цьому тижні вам потрібно буде звернути увагу на це, ну, відповідно, коли вона випала. Якщо Це буде зовсім інша карта, то тоді будемо зараз трактувати і пояснювати. На що хоче колода звернути вашу увагу. Так, перетасовую ще раз. Оп. Самі карти. Трійка кубків. Чудова карта. Будете щось святкувати, дорогі діви. Карта святкування з дівчатами можете, якщо ви дівчина, представник знаку зодіака Діва. Можливо, зустрінетесь з вашими дівчатами, можливо, з вашими колегами, якимись по роботі і так далі, зі старими подругами, там, з ще часів навчання. І це буде обов'язково якась приємна зустріч. Якщо ви чоловік, то також це якесь святкування обов'язково. Ви просто отримаєте від цього задоволення. І ось карти говорять про те, що якщо вас будуть запрошувати в березні місяці кудись там відвідати якийсь ресторан і так далі, не відмовляйте собі обов'язково, оскільки у вас там і карта імператриця, може бути таке, що за вас навіть розрахуються, і якщо там у когось якісь фінансові складнощі і так далі. Тому йдіть, обов'язково йдіть. Зараз уже почалася весна, тому гріх не відпочити і не полюбуватися природою. Тому бажаю вам успіхів, дорогі діви. Ставте обов'язково лайк цьому відео, пишіть коментар і підпишіться, будь ласка, оскільки це дає можливість просувати канал і буду вам безмежно вдячний за це. До зустрічі в наступному відео.